Обсяг експорту хмельницької продукції за минулий рік склав майже 490 мільйонів доларів. Переважали у транспортуванні за кордон сільськогосподарська та машинобудівна продукція.
Найбільшу частку все-таки в нас складає продукція закінчена, яка має високу додану вартість. Зокрема, це машинне обладнання, це десь близько 25%.
Проте нещодавня економічна криза та торгова війна Російської Федерації послабили ринкові можливості нашої країни. Занепад виробництва на деяких підприємствах не дозволяє говорити про європейську конкурентну спроможність вітчизняних товарів. Посадовці ж з оптимізмом констатують, економіку можна підняти з колін.
Будь-яка криза – це шанс змінитися, шанс переорієнтуватися і в економічному плані також. Зараз нам даються шанси для того, аби ми змогли вийти на європейські ринки і розвивати свою українську економіку.
Європейський Союз пакет торгових преференцій для України затвердив у середині квітня. Зараз такі квоти для вітчизняних продуктів лише починають діяти. Європейці чекають у себе на нашу продукцію, але вона має бути якісною та безпечною. Тож підприємства будуть змушені не лише модернізувати виробництво, а й покращувати управлінську політику.
Наші виробники будуть змушені удосконалюватись, будуть змушені покращувати якість товарів, будуть змушувати покращувати якість управлінських кадрів, будуть змушені покращувати якість, так би мовити, робочої сили.
Торгівельний пакет скасування ввізних мит діє і на сировину, і на готові товари. Проте і після перетину кордону європейська система якості перевіряє український імпорт.
The products which are on the market comply with the safety requirements which are imposed on them by the regulation.
Основною метою ринкового нагляду є здійснення нагляду за відповідністю продукції встановленим вимогам, тобто тої продукції, яка вже продається в торговельних мережах.
First and most obvious technical barrier is when the safety regulations or the standards are
Згідно вимог Євросоюзу, українська продукція має отримати сертифікат проходження якості Євро-1. В Україні такий дозвіл надає Торгово-промислова палата. У 2014-му українські товаровиробники вже отримали близько 2000 таких сертифікатів.